Знов зозулі чути голос в лісі. Ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плаєм. Тьохнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Ось і вечір, вівці біля броду, з черемоша п'ють холодну воду. У садочку вівчара встрічає дівчинонька, що його кохає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.